Зараз по покупках на базарі, але спочатку покажу ось домашня капуста, квашена. Свекруха підготувала, все готово, тільки треба, щоб вона ще постояла і а, дійшла. Завтра можна вже ставити в холодильник. Ось так вона її готує з квашеними огірочками. Дуже смачна. Передала. Яйця теж купували у селі, домашні по шістдесят гривень. Я їх зберігаю ось в такому лотку. Тут чотири десятки. Ось так ми їх кладемо одразу зберігати в холодильник. У форі яготинське молоко, яготинська сметана, моркву по двадцять вісім гривень за кілограм. Вона була не мита, я її помила, бо хотіла трішки підготувати, щоб все влізло в кадр. Далі у форі ось такі помідори. сто дев'яносто вісім гривень за кілограм, це коктейльні помідори. І ще у форі, ага, шампіньйони. Шампіньйони сто гривень кілограм. І, здається, у форі все. А на базарі виходить перець, ось такий жовтий перець, по сто гривень кілограм. Далі ось така зелень. Кріп, петрушка по двадцять гривень за пучок. Зараз покажу ось такий салат, це половина. Був ось такий великий шматок, і він коштував сімдесят гривень пучок такого салату. І ще тут десь є рукола, мені здається. Зараз гляну. А ось ще рукола така маленька. Вона по двадцять гривень за пучечок. Домашня куриця, точніше стегна, продається ось такими шматками. Беремо там на бульйон, на супчик. Цього разу спробуємо запекти у рукаві по сто вісімдесят гривень за кілограм. Далі ось м'ясо, задня частина сто вісімдесят гривень. Це свинина. Ось така риба. Вона хоч і в глазурі, але вона дуже смачна. І ось така риба за кілограм двісті п'ятдесят гривень. А ще у форі купували гомілки. Гомілки по вісімдесят сім гривень. Там біля базару є магазин, це фарш телячий. двісті двадцять гривень за кілограм. Вони там готують, видно, як готують, тому ми не сумніваємось в якості. Він дуже смачний, солодкий. І в цьому ж магазині ковбаса, це вже все Це вже все ми спробували. Ковбаса по триста п'ятдесят гривень за кілограм. І копчена підчеревина, копчене м'ясо по двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Приїжджала в гості мама, подивіться, яку вона смакоту привезла. Це ми вже трішки скуштували. Цю кров'яну ковбасу робить її знайома. Мама каже, вона цим займається вже більше п'ятнадцяти років, каже, можливо, й двадцять. У неї вже настільки перевірений рецепт. Вона ж, звичайно, займається цим на продаж, і в неї постійно, без замовлення, неможливо ось так взяти і придбати. Можна тільки під замовлення. Зараз відріжу собі шматочок.
Зараз прийшла в Копієчку, також планую зайти в Аврору, мені треба докупити ще трохи прикрас на ялинку. В Епіцентр я вже не збираюсь, тому вирішила подивитись щось поблизу. Копієчка та Аврора знаходяться недалеко, думаю, знайду, що мені потрібно. Ну, як завжди, трішки познімала. Хочу сказати, що у Епіцентрі мені сподобалось набагато більше, і я маю на увазі не асортимент, а саме якість іграшок. І ціни у Епіцентрі не набагато вищі, ніж ось тут. Оскільки купуємо не на один рік, тому можна придбати більш якісні прикраси.
Ось ці кульки мені сподобались, якраз базові кольори, такі як у мене. Гарно, дійсно гарно виглядають, сто гривень за шість штук, це нормальна вартість. Такими кульками я додаю об'єму, чіпляю їх в глибину ялинки. Ось ці трішки дорожче, вісімдесят гривень за дві штуки, теж гарно виглядають. Ще мені сподобались червоні, сердечка також дуже сподобались. Вони, до речі, не маленького розміру, тому можна щось знайти для себе, придбати саме те, що потрібно, і по кольору, і по розміру, і по якості, і по вартості. Я на ялинці люблю поєднувати різні форми іграшок, різні текстури. Люблю додавати гілочки. Мені подобається, коли ялинку можна підійти і пороздивлятись. А це вже Аврора. Біля входу одразу висять віночки. Мені чомусь цього року віночка зовсім не хочеться, хоча мені подобається ось цей, що припорошений снігом. Також багато різних прикрас, різної якості, треба ретельно дивитись. Є вибір декору, гірлянд. Мою увагу привернули ось ці спіральки. Я люблю звисаючі прикраси, такі як бурульки або, можливо, намистинки. Також є набори іграшок, теж різного кольору, різних форм, текстури.
Побачила ось такі декоративні прикраси. У мене є невелика кількість ось таких серебристих прикрас ще з минулого року, але вони таке світле серебро, а це такий темно-серебристий. Тому взяла ось ці зірочки по тридцять чотири гривні, а ось ці всі прикраси по сорок чотири гривні. У копієчці купила ось такі серветки, беру їх постійно, сорок гривень, ось така упаковка.
Гарні, гарної якості. Далі по новорічних прикрасах, оскільки у мене все в таких сірих тонах, то я вже вирішила не додавати якогось іншого кольору. Ось такі віночки, їх можна як на ялинку, можна на стіл покласти, наприклад, на святковий стіл, ось так покласти сюди свічку або підсвічник. Ось такі буси декоративні, коштували п'ятдесят гривень. Теж такі переливаються гарні. І взяла ось такі кульки. Тут виходить шість кульок, коштували двісті гривень. Ось такі шість кульок, вони досить великі. У мене в таких тонах є кульки, тільки меншого розміру і ще меншого. Такі зовсім маленькі і трішечки більші. А ось такого немає. І я а, такі кульки хочу ніби в глибину ялинки а, вішати, а зверху трішки дрібніші. Тоді ялинка виходить така більш наповнена. А, тому взяла саме такі, щоб ніби як доповнити те, що в мене є.
Нарешті привезли ялинку, вона у нас зберігається в селі. І поки я розгортала ялинку, Валерій вімкнув музику, і ми з ним трішки потанцювали.
So in this Christmas time, will we get it right?
Ми з Валерієм взагалі дуже часто танцюємо, у нас схожі смаки. Буває, навіть закриваємо в кімнаті двері, вмикаємо гучно і трішки відриваємось. Настрій одразу підіймається. І, до речі, в програмі, яку я проходжу по відновленню ментального здоров'я, танці – це дуже важлива рекомендація. Ставлю ялинку, вона в нас маленька, штучна, все мріємо про більшу, але ніяк не вписується така покупка в наш бюджет. Дістали всі свої прикраси. Поки я розправляла ялинку, Валерій зробив ревізію, приміряв свої новорічні костюми. У нас була фонова музика, тому він паралельно танцював. Для нього це дійсно свято, казка, будуть гості, подарунки. Оскільки в коридорі зараз місця обмаль, ми сюди поставили диван, тут і спимо, бо кожну ніч повітряні тривоги. Тому ялинка ледь помістилась в ось цей куточок. Накриваю ніжку простирадлом, воно сюди ідеально підходить. Спочатку розкладаю по гілочках гірлянди і починаємо прикрашати. Я дала можливість Валерію прикрасити так, як він хоче, бо знаю, що його надовго не вистачить. Він трішки порозвішував і каже, я пішов гратися, а ти, мама, прикрашай. Поки розвішували разом, я також приміряла прикраси, дивилась, як вони виглядають, щоб зрозуміти, як краще чіпляти, чи зовні, чи в глибину ялинки, щоб вони ніби виглядали поміж гілочок. А коли Валерій піде в садочок, то я спокійно зможу прикрасити ялинку, можливо, щось перевішу.
Щось додам, щось зніму, ну, одним словом, доведу її до гарного вигляду.
Хочу показати іграшки. Це білі купувала у Юкі. Це, до речі, шишка, яку я фарбувала ось цією фарбою. Так, це із Аврори я показувала, а ось ці кульки із копієчки. Так, ці кульки в нас були. Це з Епіцентру придбала ці квітки. Хочу на самий верх прикріпити. Не знаю, чи буду чіпляти ось ці сніжинки сюди, чи, можливо, десь використаю в декорі на столі. Подивлюсь. Так, ось ці іграшки це із юску. Дуже гарно виглядають на ялинці, їх можна навіть ось так ставити. Класні. Так, ну і тут різне намисто. Тут, до речі, ще є шишки. Я так періодично збираю, сушу, для того, щоб потім можна було пофарбувати і ніяк не доходять руки. Ще є ось такі декоративні кульки. Теж дуже гарно дивляться ось так на гілочках. Прикраси я всі зняла. Залишила тільки ось таку стрічку і залишила гірлянду.
І тепер прикрашаю ялинку. У мене цього року, як і в минулому, сіро-серебристий колір. Також додам білого. Такий колір ідеально підходить до нашої квартири, до кольору стін. Незважаючи на те, що на ялинці буде багато блиску та прикрас, ялинка в такому кольорі не перевантажує простір, зовсім не набридає і не заважає. Я в цьому вже переконалась, бо так прикрашаю ялинку декілька років. Але все ж таки хочеться додати більш яскравих акцентів, і в моєму випадку я бачу або червоний, або чорний колір. Але це, звичайно ж, додаткові витрати, бо декількома іграшками не обійдеться, тому поки залишається все так, як є. Дуже зручно кріпити іграшки за допомогою флористичного дроту. Завдяки цьому можна повісити іграшки ніби в глибину ялинки, і таким чином можна рівномірно заповнити ялинку. Додаю різні прикраси, зірочки, квіточки, бантики, різні декоративні елементи, гілочки, кульки. Можна залишити так, але я ще люблю додати трохи штучного снігу. Він ніби все об'єднує в одне ціле.
Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Hearts of warm love is everywhere. It's the time of the year we love. Thank the stars and the moon above. Hug your kids, tell your friends. Christmas time is here again. Christmas time is here. It's here again. Go tell your friends. Christmas time is here again.
Хочу приготувати рибку. У мене два вида філе. Одне це філе тілапії, а інше філе тріски. Буду готувати разом. Для цього подрібнюю цибулю напівкільцями, досить багато, бо буду готувати великий об'єм. До цибулі додаю сметану, гарно перемішую. Далі нарізаю лимон, скільки скибочок, скільки шматочків риби. Якщо філе довге, можна по два шматочки лимона на одне філе. Далі я вже в попередніх відео показувала, беру форму для піци, застеляю пергаментом і викладаю туди шар цибулі, рівномірно розподіляю і поверх викладаю філе. Нагадую, що у мене два вида філе, філе тріски та філе тілапії. Щільно викладаю усі шматочки, бо вони під час приготування зменшаться, щоб не було пустого місця. Далі використовую мої улюблені приправи, це лимонна приправа до риби та лимонний перець. Солю обов'язково. Тепер викладаю рівномірно шматочки лимону та посипаю все тертим сиром. Готувала приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, але мені здається, можна було і зменшити час приготування або зменшити температуру, але все одно рибка вийшла дуже смачна, така апетитна, соковита. Навіть не знаю, яке філе смачніше. І на цьому дякую за перегляд. Не забувайте коментувати, ставити вподобайки, також підписуйтесь до мого каналу і до зустрічі в наступному відео.